Треба привітати. З цим треба привітати також і ультрарадикальні політичні сили місцеві, зокрема Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому що у Львові ще ніхто так старанно не потрафив відробляти замовлення зверху, грати в провокації, підігрувати. Так що ніхто не допомагав центральній владі за всі роки, як, власне, це робить ця політична сила. Треба, напевно, віддати якусь подяку міліції за те, що, що вона є, що її нема, результат один. Провокації відбулися. Поза тим, я би пропонував нам, галичанам, дивитися на вчорашні події не з позиції Львова і не з позиції Криму чи Одеси, звідти були певні такі провокативні елементи, а з позиції України. І, власне, в загальноукраїнському контексті е, русське єдинство чи Родина, чи якісь там політичні сили, рухи, які приїхали сюди провокувати, це абсолютно маргінальні, абсолютно маргінальні. У загальнополітичному, загальноукраїнському масштабі е, наші радикальні сили, зокрема «Свобода», це також абсолютно маргінальні політичні сили. Вчора у Львові відбулися, відбулася сутичка маргіналів. І дуже шкода, що сутичку маргіналів на всю Європу, на всю країну подають як щось дуже таке аж. Власне кажучи, є проблема свободи. Тут ми, ми, ми маємо це прямо говорити, що е, під крилом цієї політичної сили формується і дуже якось так навіть явно показується дуже таке структуроване і сильне, ну як сильне, внутрішньо сильне ядро, е, дії яких межують е, з неофашизмом. І вони мають своїх, свою неформальну лідера, свою неформальну риторику, свою неформальну навіть міміку і жестикуляцію. У нас є можливість показати вам, ну, ми так дочекалися, щоб це було після одинадцятої, якщо є якісь діти, краще їх вбік. <laughs> Прошу, просто прошу глядачів, бо, напевно, людина бо не знала, що знімають. Це є згадуваний нами лідер цього середовища, депутат Львівської міської ради, людина, яка зайняла третє місце на виборах мера. Просто ви, ви мусите подивитися, пройнятися, власне, психологією поведінки цієї людини, цих людей, яких він представляє, які біля нього. Прошу подивитися, вивчити це. Це буквально тридцять вісім секунд триває, але воно досить багатозначно, просто з психологічної точки зору. В ефірі депутат Львівської міської ради під кличкою Нахтігаль. Будь ласка.
Обоє тут не пускай! Хто тут казав, що буде людей різати, блядь, а ну? Хто тут з лентами до людей бурив тільки що, а? Хто самий смілий? Стоять, спокійно. Хто тут самий смілий був тільки що? До людей хто бурив? Приїжджі якісь, блядь.
Приїжджі, єжі, приїжджі. Можна що показати? Передаю привіт! Мама, з вчорашнім днем матері!
Отакий кусок з, з такої психологічно-психіатричного життя е, депутатів ми от вихопили і, і ну, як це виглядає? От як це виглядає? Тобто от психологічний стан людей, це середовище в, от, от таке.
Е, ну, колись гарні фільми радянські знімали, пам'ятаєте? Ну, це те саме. Це просто зрозуміло, це вчаться, це вчаться спеціально артисти. Пан Михальчишин не є такий нерозумний, щоб не розуміти, які наслідки цього всього. Він, не, він мав би розуміти, людина з освітою, кому це вигідно, для чого це вигідно. От кажуть, вже зараз Гризлов е, вдарив по наших заробітчанах, там законопроект в Російську Держдуму, що всі, е, всіх з Західної України видворіть. Видворіть і так.
І зроблять.
Ну, так, ну нехай, це все, але то ще інше, просто імідж.
Доскакалися. Ну так.
Це спеціально. Це мені нагадує, знаєте, згадуємо причини, згадуємо світову війну. Все-таки ми згадуємо. Почали яку разом з Німеччиною і Радянський Союз почали. От. Але згадуємо, як передягнені в польських солдатах німецькі офіцери напали на прикордонний пост німецький. Власне, це було тою, тою провокацією, але поляки деякі теж їх підтримували, такі, такі радикальні поляки. Власне, це ця провокація. Ну, слава Богу, зараз Росія не така сильна, щоб це використати. Вони в інших своїх внутрішніх цілях використовують. Ну, але ж люди всі мають розуміти, шановні виборці свободи, ви голосуєте за людей, які явно чи неявно, свідомо, несвідомо, не знаю, це на їхньому розумі, є артистами в російських постановках.
І це повинен зрозуміти кожний, хто це дивиться. Ну що, ну давайте нарешті прозрівати.
Шановні виборці свободи, ви маєте розуміти, хочете допомогти їм цього, будь ласка, допомагайте, ваша справа.
Ну. Питання, питання дискредитації націоналізму, вони ж тішаться, так? Тобто вони зараз вважають, що це ми їх пропіарили. Я вам даю гарантію. Ну, бо це таке середовище, ну це ми повинні це розуміти. Але, власне, про що йдеться? Ну, тобто український націоналіст ніколи не заблокує автобус, де сидять старі старики. І, ну, що було? Вони в шиби цих автобусів, де сиділи люди, які по вісімдесят років, харкали, плювали. Тим старим людям показували непристойні жести руками, вигуки. Під час молитви Равина вони кричали «Наш кумир Гітлер». Це є у Львові, це є з пов'язками, це є політичні сили. Ми повинні просто робити висновки. Ми повинні... Нормальний Львів, він є здоровий, він є сучасний, європейський, прагматичний, він здатен займати абсолютно нормальну, я не кажу толерантну, бо це вже, знаєте, вже, я не знаю, вже ці люди вже навіть не сприймають навіть цього слова, але абсолютно толерантну, нормальну позицію, здорову, сильну позицію сильних, а не позицію таких безкарних, слабких.
Ну, тут.